Інформаційні підсумки понеділка, 30 червня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Для дезорієнтації ворога і захисту своїх від громади силам оборони передали засоби радіоелектронної боротьби. Літній випуск: майже 100 юнаків та дівчат отримали дипломи про закінчення Хмельницького ВПУ номер 25. Без права на помилку. У Хмельницькому відбулася прем'єра фільму про роботу вибухотехніків Нацполіції. Із героєм Сергієм Мітіним попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік народився та проживав у Хмельницькому. Працював закрійником, також займався ремонтами. У березні цього року був мобілізований до лав 253-го окремого штурмового батальйону Української добровольчої армії «Арей». Загинув захисник 11 червня на Сумщині внаслідок мінометного обстрілу. У нього залишилось двоє синів, дружина, мати, дві сестри та брат. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки 49 років.
Прекрасна людина був, батько двох дітей. Любив їх всіх. 3 місяці тому, десь в березні місяці його призвали. Веселий такий був завжди, він ніколи нікого не обіжав. Сестру свою, у нього інвалід, він її прямо на руках носив, тобто Наташу. В село постійно приїжджав до мами. Він в городі родився. Батьки теж були до пенсії в городі, а потім приїхали в село. Доглядали бабушку. Так і остались. Війна тільки почалась, і вони всі на поготові. У нас такі хлопці, що всі на поготові йшли захищати. І він не повернувся.
Він прийшов до нас як на упаковку, а потім людину забрали за закройщика молодого на війну, і вже він став, вже навчився, і вже він, вже і його немає. Кроїв матеріал. Для пошиття от ми шили галоші, таке обув таку шили. Хороша він людина була, і послухає все, і ще в нього золоті були руки. Щось поламається, то він і в техніці розумів. Я з жінкою спілкувалася. От тепер, ну, я не спитала, куди його відправили. В Сумах був, а от в які війська, от я не спитала. Він не виходив довго на зв'язок, я з нею говорила в п'ятницю. Вона позвонила, що він знала, що він загинув, і сказала, що не виходив довго на зв'язок. А потім знала, що він загинув. Їздила на опізнавання в Суми.
Знав я його з хорошої сторони, був хорошою людиною. Займався з будівництвом, довго ми дружили. А так сталося, що немає Сергія більше. Світла йому пам'ять як герою.
Також сьогодні у селі Пархомівці Хмельницької громади попрощались із героєм Богданом Солов'єм. Він загинув ще 15 грудня 2023-го. Героя поховали на місцевому кладовищі. Йому навіки 29. Велику партію засобів радіоелектронної боротьби сьогодні отримали різні підрозділи Сил оборони від Хмельницької громади. На це обладнання витратили понад 1 мільйон 100 тисяч гривень бюджетних коштів, повідомив міський голова Олександр Симчишин. РЕБи дозволяють глушити або перехоплювати сигнали зв'язку противника, дезорієнтувати його і захищати свої радіоелектронні системи від ворожого впливу.
Як і раніше, на початку тижня ми обов'язково робимо передачку, різні передачки для підрозділів Сил оборони. Цього разу це засоби радіоелектронної боротьби. Сьогодні ми їх передаємо в різні підрозділи Сил оборони. Закупівля бюджетна, тому щиро дякую нашим платникам податків, дякую товариству за сьогоднішню можливість, за всі попередні і за наступні можливості постійно допомагати нашим силам оборони. Додам, що тільки засобів РЕБу ми в цьому році вже передали більше 70 різних комплексів. Це комплекс вартістю від там 120, 150, 250 тисяч до 4,5 мільйонів за один комплекс. Різні модифікації купуємо на замовлення наших військових, різні модифікації передаємо. Ну і далі будемо купувати. У крайньої сесії міської ради виділили більше 80 мільйонів гривень. Частину з них саме на пряме придбання FPV-дронів різної модифікації, на придбання безпілотно-літальних апаратів, наземно роботизованих комплексів, ну і, звичайно, засобів БПЛА. Ці всі речі залишаються для нас пріоритетними. Паралельно ми напряму фінансуємо військові частини підрозділів Сил оборони і за кошти, які ми їм виділяємо, вони так само можуть купувати різне обладнання, в тому числі РЕБ, FPV, БПЛА, в тому числі ремонтувати різноманітне обладнання. Для нас на сьогодні це головний пріоритет. Подібних закупівель попереду ще буде багато, і РЕБ, і FPV, і БПЛА, і наземні роботизовані системи. Працюємо далі.
Пам'ять Романа Шухевича вшанували у Хмельницькому. Сьогодні виповнилось 118 років з дня його народження. Синьо-жовті квіти поклали до меморіальної дошки на честь головнокомандувача УПА. Своє життя Роман Шухевич присвятив національно-визвольній боротьбі українського народу. Загинув у 1950 році у бою із загоном радянських спецслужб.
Сьогодні ми відзначаємо 118-ту річницю від дня народження Романа Шухевича. Шкода, що багато десятків років недооцінений персонаж Романа Шухевича, тому що саме Роман Шухевич дійсно є символом боротьби українського народу. І ця боротьба продовжується. Ця боротьба продовжується сьогодні з москалями, тому що сьогодні москалі роблять те саме, що робили, на жаль, десятки, багато десятків років тому, намагаються знищити українців. І Роман Шухевич був провідником української повстанської армії, генерал Хорунжим, який очолював цю боротьбу. Ми, на жаль, знову ж таки покладаємо життя українці за свободу і незалежність України, як це робили десятки, сотні років тому. Маємо пам'ятати уроки, маємо пам'ятати людей, маємо робити все можливе, аби уроки історії не повторювалися, маємо бути об'єднаними, підтримувати один одного в боротьбі, ну і обов'язково перемогти. Маємо всі зусилля кинути і абсолютно все зробити, аби перемога була цього разу, аби Росія точно програла і Україна мала українське вільне майбутнє.
Майже 100 юнаків та дівчат отримали дипломи під час літніх випускних урочистостей у Хмельницькому ВПУ номер 25. Завершили навчання кваліфіковані робітники з 4 спеціальностей. 6 здобувачам освіти вручили дипломи з відзнакою. Більшість студентів уже знайшли роботу після завершення училища. Загалом цьогоріч випускниками закладу стали 215 здобувачів освіти. На урочистостях побувала наша знімальна група.
У святковій сукні зі стрічкою випускниця 2025. Софія Мазур майже 3 роки навчалася у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 25 за спеціальністю живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель. Вона одна з шести випускників, котрі отримали диплом з відзнакою.
Я трошки схвильована, але я дуже рада всіх бачити. Дуже багато хороших спогадів. Дні художника, коли ми ставили якусь сценку разом. Я планую вступати далі по професії. Я хочу вчитися на ілюстратора і, певно, далі працювати в цій сфері.
18-річна Дарина з Деражні каже, в училищі знайшла нових друзів і навчилася бути самостійною під час проживання в гуртожитку.
Я захистила диплом на 11 балів, і я вважаю, що це дуже чудова оцінка. Училище дуже багато чого мене навчило. Тут дуже прекрасні викладачі, і аж трохи сумно з ними прощатися, тому що справді дуже чудові люди.
Завершили навчання 94 кваліфікованих робітники з чотирьох груп. Викладачі, майстри виробничого навчання та класні керівники привітали випускників. Художників традиційно креативно.
Хто дивився фільм «Гаррі Поттер», мої дорогі діти, з сьогоднішнього дня ви вже вільні.
Головне, щоб було здоров'я крепке і мирне небо. І щоб всі вернулися, хто виїхав. Ви молодці.
Свій шлях у професії ці дівчата та юнаки розпочали у 2022-му, коли вже тривала повномасштабна війна. Тож для батьків випускників роки навчання теж були сповненими тривог і переживань. Мати художниці Ангеліни Підколесної каже, відчуває гордість за доньку.
Легко адаптувалася. Для неї це, напевно, була її така стихія. В першу чергу її викладачі для неї були як мами, тому що вона ніколи не жалілася, що я не піду, бо мені там не подобається, я не хочу. У нас такого ніколи не було, тому я думаю, що дитина досить таки активно жила в цьому училищі. Далі плануємо поступати.
Цьогоріч перший випускний у закладі був у лютому. Загалом дипломи отримали 215 юнаків і дівчат.
Зараз навчання завершують близько 100 учнів. Звісно, що вони всі підійшли до завершення навчання з гарними результатами, і таким сьогоднішнім святом ми би хотіли, щоб у них залишився такий позитивний, гарний спогад про навчальний заклад, про їхні навчальні роки, про їхні успіхи, про педагогів і про цей дім, про цю родину.
Цьогоріч випускниками стали більше тисячі здобувачів освіти шести вищих професійних училищ Хмельницької громади. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Прем'єра фільму «Без права на помилку» відбулася у Хмельницькому. Документальна стрічка розповідає про роботу вибухотехніків Національної поліції України. Тих, хто розміновує дороги, мости, школи, дамби, а також знешкоджує ворожі ракети, дрони, авіабомби. Знімали фільм більше року у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях. Переглянути стрічку можна на ютуб-каналі режисера Василя Київського. Ірина Муляр повернулася з прем'єри.
Без права на помилку. Про незнайомий для багатьох підрозділ Нацполіції, а саме вибухотехнічний, розповідає документальна стрічка режисера Василя Київського. Прем'єра фільму відбулась в одному з кінотеатрів Хмельницького.
Про вибухотехнічну службу насправді є дуже мало інформації, і мені хотілося розказати людям і в Україні, і за кордоном, наскільки важливу роботу виконують вибухотехніки Національної поліції. Це люди, які знешкоджують найскладніше замінування російських терористів.
Цей фільм, як і попередні, засновані на реальних подіях, беруть участь справжні професіонали.
Знімали фільм, говорить режисер Василь Київський, більше року у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях. Брали участь у зйомках міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, голова Нацполіції Іван Вигівський і головні герої – це вибухотехніки, яких зафільмували безпосередньо під час виконання обов'язків.
Заховані міни мали вбити десятки тисяч людей. Але плани росіян зірвав невеликий підрозділ українських вибухотехніків.
Серед героїв це командир вибухотехніків Володимир Хоменко, це головний вибухотехнік України, це Володимир Перепелиця, головний вибухотехнік в Херсонській області, це Анатолій Чечельницький, головний вибухотехнік в Миколаївській області, і також серед наших героїв герой з Хмельниччини Павло Кайтанюк. Однією з умов Володимира Хоменка було те, що ми маємо знімати саме правду. Тобто ми інколи приїжджали до хлопців, навіть не попереджаючи їх про те, що ми приїдемо.
Без права на помилку. Це девіз нашої вибухотехнічної служби. Люди, які є мужніми і які розуміють, що помилки не може бути, тому що дорога ціна. Ціна життя.
На прем'єру фільму завітали хмельницькі вибухотехніки. Володимир Сокол у минулому старший інспектор вибухотехнічної служби.
Ну, ми спеціалісти серйозного рівня. Ми, напевно, що найкращі в світі зараз.
В даному фільмі реалістично висвітлено роботу вибухотехніків. Чесно скажу, що хотілося б, щоб деякі сюжети були, може, і наіграні, але, на жаль, це є жахлива реальність. Дуже запам'ятались перші дні повномасштабного вторгнення, як ми працювали на Київщині, в Ірпіні, Бучі, Гостомелі. Перше ми побачили наслідки після того, як москалі відійшли, що вони залишили.
Фільм складається із двох частин. З першою можна вже ознайомитись на ютуб-каналі режисера Василя Київського. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійний гриль Мюзік Фест відбувся у Хмельницькому. На території молодіжного парку лунали виступи гуртів «Чумацький шлях» та «Станза». Поряд облаштували ярмарок із військовою атрибутикою та виробами ручної роботи, а також частуваннями, шашликом, пловом, бургерами. Під час заходу вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень на потреби 4-ї окремої механізованої бригади та бригади прикордонної служби «Помста». Дар'я Курнос детальніше.
Одне сонце світить, одна в нас земля. Одне сонце світить, одна в нас земля.
Музичні виступи, шоу для дітей, частування – усе це про гриль «Мюзік Фест», який напередодні відбувся у Хмельницькому. Волонтери спільно із громадськими діячами організували благодійний захід на території молодіжного парку, аби зібрати кошти для військових.
Долучена велика кількість наших організаторів, благодійні фонди, громадські організації, купа волонтерів, які просто добровільно на своїй ініціативі захотіли долучитися до нашої справи. У нашому меню сьогодні є смачний шашлик, бургери, Солодка вата, попкорн.
Не вперше до благодійної ініціативи долучився Віктор Чубай. На фестивалі він готував різні страви. До слова, у немалих об'ємах. Для шашлику підготував 120 кілограмів м'яса, ще 20 кілограмів ковбасок гриль та 300 лавашів.
Для хмельничан і гостей міста ми сьогодні приготували шашлик смачний, плов, будуть ще колбаски гриль, солення, закрутки, лаваш. Ми робимо все для того, щоб допомогти нашій армії, щоб закінчити швидше, приблизити перемогу для наших рідних, близьких, знайомих, для всього і для всієї України. Допомагаємо хлопцям для того, щоб вони відчували нашу підтримку.
Пригощали учасники фестивалю ще й пловом. 100 літрів частування приготував для них Віктор Форманюк.
М'ясо тут 18 кг, рису 16 кг, морква, цибуля 13, 14 спецій обов'язково. От бачите, червоний перець, ну і чесник.
Чоловік теж брав участь у всіх попередніх фестивалях, спрямованих на підтримку Збройних сил. Каже, це важливо.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Людей якось зближує між собою, нові знайомства, ну і головне – це допомога Збройним силам.
У програмі «Гриль Мюзік Фест» були і виступи відомих хмельницьких гуртів «Чумацький шлях» та «Станза». Крім того, учасники мали змогу придбати для себе якусь річ на згадку про захід на благодійному ярмарку.
Представлені там гільзи, які передають нам підопічні з війни, а тут в школах діти безкоштовно розмальовують. Також шеврони, безпрограшна лотерея. У нас є два джавеліна, тут є розмальовані, митець Маріна Голуб, всякі поробки, ляльки-мотанки.
Ідея заходу сподобалася хмельничанам.
Люди повинні трошечки переключатися від нічних тривог, польотів дронів на якийсь от такий от захід, який спрямований правильно, влучно, і кошти, які збираються на даному заході, направляються для наших Збройних сил, для наших хлопців.
У підсумку під час «Гриль Мюзік Фест» вдалося зібрати 195 тисяч гривень на потреби 4-ї окремої механізованої бригади та бригади прикордонної служби «Помста». Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.